Присяжний Нікіта, номер 13. Ще один гол в результат своєї команди.
Що наскільки запекла боротьба була у всіх змаганнях, що очі горіли постійно у наших дітей. І я хотів би, щоб такі змагання продовжувались кожен рік, щоб всеукраїнські шкільні ліги пліч-о-пліч розвивалися, тому що наші юні спортсмени, вони тренуються і їм потрібно десь виплеснути свою майстерність.
Справились, я вважаю, на всі 12 балів, тому що нас було мало, але ми були згуртовані. І що я хочу сказати, діти виконали всі свої завдання на 200%. У нас одна дівчина приїхала, зіграла групові етапи і поїхала, в неї сьогодні випускний. І якби вона була, нам було трошки легше в плані фізичному, тому що були б заміни, і ми б, я вважаю, що зіграли ще краще. Дуже сподобалось, особливо організація в місті Черкаси. Нас гарно прийняли, за нами піклувались. Все чудово. Дуже дякую організації і самому місту Черкаси. Нам все сподобалось.